Вітаю! Ми з вами зараз на півночі Іспанії в каньйоні річки Вовків. Тут тече річка Вовків і каньйон по обидва боки від неї називається каньйон річки Вовків. Що ми тут робимо? Колись тут тамплієри збудували собі каплицю. Вони вважали тоді, що це є край світу. Ну, напевно, край Європи, я так думаю. Бо тоді ще нічого не знали про американські континенти. І та каплиця має якісь там конкретні радіуси, меридіани і спеціально тут і збудована. Але особисто в мене викликає захоплення наразі ще не так та каплиця, як цей ліс. Нарешті, нарешті нормальний ліс. Ви подивіться, поміж високих дерев просто гарна пишна трава. Ніяких колючок, будяків, непролазних хащів. Я ще тако хотів сказати, що цей ліс мені більше нагадує як український, але тоді я зрозумів, що він все ж таки більше мені нагадує шведський чомусь. Не знаю чому. Український він якийсь не такий. Як ви знаєте, тамплієри – це такі лицарі, такі добродії, які організувались в такий орден, щоб захищати пілігримів, які, знаєте, мандрують на паломництво, і щоб їх, ну, відповідно, ніхто на них в дорозі не нападав. Але все пішло як завжди. Але далі ви знаєте, хрестові походи, пізніше тамплієри вже були дуже багаті, це вже не були ті колишні прості сміливі хлопці. Може, і вони досі були сміливі, але набагато багатші. Саме оригінальне це як тамплієри захищали паломників і придумали, як їх захищати і допомогти їм, щоб їх десь там часом в дорозі не пограбували. Паломники могли внести гроші у, скажімо так, в якомусь із замків чи відділенні, так скажімо, тамплієрів десь в Європі, і з певним кодом, там, чи як там, з розпискою отримати їх будь-де в іншому, скажімо так, штаб-квартирі тамплієрів. Тобто це, по суті, був перший такий банк в світі, де ви могли вносити гроші там і отримувати в іншому відділенні. І, розуміється, це все робилось за відсотки, ну і далі ви схему собі уявляєте. Але це місце настільки гарно задбане, що в мене враження, що тамплієри і досі живі, і досі мають свої гроші. Ви тільки подивіться, тут газони пострижені. Все вичищено. А над горами тими, над каньйоном літають величезні орли.
Кажуть, що ще в дохристиянські часи тут було місце сили, і язичники проводили обряди плодючості. Щось я не знаю, як саме міг би проходити обряд плодючості, <laughs> але можу собі уявити. Зацініть газончики біля каплиці 13 століття. Того самого, коли й покінчили з тамплієрами. Та цікаво, що в тамплієрів, хоч вони себе позиціонували так, наче як християни та хрестові походи. У них, ви бачите, у них там візерунки по типу перевернутої зірки. Це їхній головний вхід, я так розумію. Він теж там зверху якісь різні такі візерунки, як то назвати. Якась наче бочка, потім якийсь пузатий хлоп тримає колону, лице якесь, наче в масці. Далі навіть не уявляю, що це, боюсь уявляти. Голова, хай буде лева. Так, знову якісь сувої чи що це таке. Потім чотири обличчя вкупі, лице якоїсь жінки і далі не знаю. Білка літяга. Цікаво, вам може вдатися попідглядати чи ні? У-у-у. Що це таке? Щось цікаве, тільки я вже то нормально побачу на комп'ютері, бо мені тут щось маленьке, я не розберу на екрані. Так, в цій шпарині краще видно. Так, там є такі звичайні лавочки, як в католицькій церкві. Так, щось є там збоку. На лавочки. Так, з того боку що? Не видно. Але я вам скажу, каплиця 13 століття, ви подивіться, вона стоїть в ідеальному стані. Там, до речі, всюди є якісь такі фігурки виліплені. Не знаю, для краси чи мало воно якесь значення. То отак ви, як пілігрим, могли прийти сюди, отримати свої гроші, які ви здали десь в Франції, і піти далі. Та стан наближений до ідеального. Неймовірно.
Цікаво так іти оцією стежкою збоку. І уявляти, що тут ходили ті тамплієри, паломники, монахи всі на світі. Так, що у нас тут далі? По логіці речей хотілося б думати, що це тут головний вхід. Але ні. Тут входу нема. Було якесь вікно, яке замурували. Так як тут заповідник і літає повно орлів, то дроном тут знімати не можна. Тому я буду видиратися на гори сам <laughs> і знімати вам замість дрона. Ось вам крутий кадр з висоти на долину, на каньйон. Ну і на каплицю, звичайно. Ну і як без того, щоб не полазити по таких от стежечках наших улюблених. Ох, камінь нагрівся від сонця. Ви зацініть. Не дарма ми видерлись на цю гору. Яке цікаве око дракона. Хм. А ну, який з нього вид. У-у-у. Видовищний. Каньйон не маленький, да. Я бачу, там ще далі знизу є стежки. Можна ходити і ходити. А тут он ще якась дзюра в гірській породі. Мабуть, там сховані всі скарби тамплієрів. Ви подивіться, які високі сосни, а я над ними. У-у-у. Я йшов, йшов, думав, може я тут дійду до якоїсь хатинки, печерки, але нічого нема. Добре, ще раз. Кадр зверху на долину. Неймовірної краси кадр на каплицю. Ну що ж, наверху ми побували. Тепер давайте зійдемо вниз, туди, де ми починали. Супер древня печера. На ній була така поштова скринька, я так розумію. Чи що це таке? Туди клався якийсь вогонь, він горів і подавав вночі сигнал, де знаходиться печера. Тому що воно таке наче обвуглене. І туди можна щось продивитися.
Тим не менше, якщо печера дуже давня, може, ми знайдемо ці, як вони, пантогліфи, партогрифи, я забув, як воно це називається. Ті малюнки наскельні, як вони? Ну, от щось типу цього, тільки справжні, а не ті, що зробили вчора, знаєте? Але вона височезна. Ну, зате звідти вже дме приємний холодок. Іду хоч трохи освіжуся. Так, а вона глибока. Я не готовий був. Так, щоб аж дуже подорожувати тут. Так, никайте по стінах, є щось? Ну, крім такого. <laughs> О, там якась мушкарня сидить повно. Але мене цікаво. А попробуй знайти тепер наскельні малюнки, коли туристи взяли і тут обцарапали своїми ініціалами. Так, куди вона тягнеться? Цікаво, знаєте що? Тут є пісок. Значить, тут колись заходила вода. Так. У-у-у. Це що таке? Спальня, вітальня. Так. Оце мені отут карабкатись, а як же, щоб я не переставав знімати, мені вийде без рук. З руками було б, звичайно, набагато краще. Але йой. Так, ви зацініть. Пригадуєте, з яких низів ми сюди піднялися? Добре. І що? Тут є щось цікаве. Так. Це хтось сам сюди понаносив, чи колись ще течією нанесло. Не бачу я, чи є якісь царапини. Так, треба під ноги дивитися, то я собі ходжу, як в себе вдома. Ха. Щось є, але чи це... Так, оце. Це прохід далі.
Думаєте, ви зможете зібрати 10 лайків, щоб я туди заліз? Ну добре, я знайшов більший вхід, тому лізу вже. На запис вас беру. О, тут холодно. Моментально. Раз, два і холодно зразу. Так, без рюкзака було би так зручніше лазити, я вам скажу. Так, давайте я вам покажу печеру. Невеличку. Я от тут аж на виході зрозумів, як то круто дивиться. З печери вид на гори і на каплицю. А ще цікавий факт. У 1973 році тут знімали фільм «Три мушкетери». А в 1974 році тут знімали фільм «Чотири мушкетери». Ви знаєте, тут час від часу йде такий запах хвої, що моментально мене відносить в дитинство, коли на Різдво ялинка вдома стояла, і вдома був такий запах. Але і це ще не всі дива цього парку. Бо тут є питтєва вода. Єгу! Холодна, файна. На випадок, якщо ви тут собі балювали, їли, тут є смітник, куди ви можете пізніше викинути ваше сміття. Ну, і якщо ви вже дуже добре балювали і їли, то тут є туалет. Навіть для людей з особливими потребами. Всередину не буду заходити, раптом там хтось сидить. Ну я там був, там прикольно. Паркомісця для інвалідів. Паркомісця для роверів. Паркомісця для машин. Повно-повно. Так, птаха, що ти переді мною літаєш? Сьогодні вже одна переді мною літала. Так, паркінг для мотоциклів. Я не маю нічого їсти. Ну добре, я маю дещо їсти, але я не збираюсь зараз віддавати свою їжу. Тим не менше, мені пора їхати і шукати паркінг, де можна ночувати, тому що тут на в'їзді пише заборона кемпінгу, заборона дронів. Це, мабуть, два таких жирних мінуси. Але ну, дрон, я розумію. Чому не дозволити мені тут заночувати і поїхати далі? Я розумію, що вони не дозволяють, наприклад, розбивати палатки, тут жити. Ну, в машині я би хоча б міг заночувати. Ну, Ні, то ні, то ж не моя власність. Мушу підкорятись місцевим правилам. Ну, а вам я дякую за перегляд. Зараз в мене продовжується, скажімо так, тур північною Іспанією, де я дивлюсь такі місця, до яких мені було не добратись, бо, наприклад, сюди мені їхати більше 7 годин від місця, де я живу. Тому ви розумієте, я не можу приїхати, зняти і поїхати назад. Тому я пішов в такий тур. Наступне місце дуже цікаве, я давно на нього задивлявся. Тому зараз буду шукати десь поближче паркінг до нього і зранку вже побіжу знімати. І наступне відео, відповідно, це ви побачите вже там через тиждень умовно. Буду вам розтягувати і дозувати. А то як вам навалю забагато відео, то вам швидко набридне. Ну що ж, ще раз дякую за перегляд. Побачимось!